Сьогодні чотирнадцяте серпня і вже близько двох тижнів як дозрів, і ми збираємо сорт ожини Потрійна корона. Вона має досить таку гарну крупненьку ягодку. Бачите, яка вона. Ягоди багато. Ось подивіться, яка красота. Якими китицями гарними вона дозріває. Ягода ця не кисла, вона досить має приємний гарний смак. Ось ми бачимо дванадцять грам, тринадцять грам, майже чотирнадцять, майже чотирнадцять. Ця може менша трошки, одинадцять. Ну, от така от ягодка. Сорт досить достойний. На цей час, от, ну, в мене це найкращий. Щоб в серпні місяці, а буває вона і до вересня може бути. Я рахую, що це хороший дуже сорт, Потрійна корона.